Всім привіт! Сьогодні я би хотіла зняти супер імпровізоване відео на тему про те, якими правилами я користуюся у свої двадцять зайвим роки. Я така людина, яка любить завжди вчитися, яка любить завжди вдосконалюватися. У мене є багато амбіцій, багато мрій і планів. Для цього я прекрасно розуміла, що жити так, як всі, я не можу, що жити так, як всі, не вийде. Тобто робити те, що зараз роблять люди двадцять років, і досягнути якихось вершин в мене не вийде. Тому що якщо я буду просто просирати своє життя, лежати на ліжку, ходити на якісь тусовки, постійно бути там, де я, ти просто втрачаєш свій час і ти нічого нового не набуваєш, це насправді не дасть тобі ніяких плодів. Я це розуміла давно, і я ніколи не... Я ніколи не проводила свій час на таких тусовках, я ніколи туди не ходила, я не вважала це за потрібним, і я вважала, що краще я повчуся, дізнаюся для себе щось нове і буду рухатися до своєї мети. І мені все одно, що хтось мені там говорив, що а чому ти двадцять років сидиш вдома і нікуди не ходиш, мені все одно, що хтось там говорить, а як можна не ходити в клуби, як можна не... Ем, ем, як можна не ходити в клуби, як можна не розважатися зараз, саме цей час. Час для чого? Тратити які гроші, якщо в мене цих грошей немає. І ось про це я би хотіла сьогодні поговорити, про те, якими правилами я користуюся після двадцяти, для того, щоб не просто е, моє життя проходило повз, а для того, щоб я дійсно досягала якихось результатів, я дійсно працювала над собою, і я розуміла, що в майбутньому це принесе мені дуже хороші плоди, саме те, чого я хочу, що я дійду до своїх амбіцій саме тому, що зараз я не витрачаю свій час на всяку непотрібну мені фігню, а займаюся тим, що мені дійсно потрібно, і тим, що дійсно приведе мене до результату. Перше, я припинила порівнювати свій успіх з успіхами інших людей. От дуже часто, мене це теж дуже часто тригерило, коли я бачила, що їй, їй там вісімнадцять-дев'ятнадцять років, а вона вже зірка, вона вже зірка, в неї вже купа грошей, в неї вже купа контрактів, вона вже просто суперреалізована, а я у свої вісімнадцять років просто, просто десь там учусь, просто е, навчаю, просто ходжу в університет. Просто ходжу в університет, нічого не зробила, нічого не створила. Я, отже, вона встигає так багато, а я не встигаю нічого. Все, що я встигаю зробити, це просто ходити на якісь там підзаробітки і заробляти копійки. І мене це завжди тригерило, тому що я така людина, яка хоче жити добре. От я хочу жити добре, я це ніколи не приховувала, приховувати не буду. І в мене е, стоїть мета зробити для себе настільки хороше майбутнє, де я не буду собі ні в чому відмовляти, де я зможу подорожувати, куди я захочу, е, захочу, е, де я зможу жити там, де я захочу, де я зможу собі е, купувати те, що мені буде подобатись, а не те, на чому потрібно економити. Тобто так, це моє бажання. Я вважаю, що це не супер там якесь захмарне бажання, його можна досягнути. Тому для себе я вибрала таку стратегію, що я не буду порівнювати себе з іншими людьми. Тому що, по-перше, я не знаю, який в них був старт. По-друге, я не знаю, які в них були там батьки і чи їм хтось допоміг, хто їм допоміг, чи були в них батьки, які могли їм цьому допомогти, чи був якийсь в них стартовий капітал для цього, чи є в них ще щось, крім, наприклад, якщо брати тіктокерів, є в них ще щось, крім оцієї швидко взлетівшої популярності, яка потім незрозуміло куди може подітися, тому що все життя триматися на плаву вони з просто через те, що вони кілька разів знімали відео, вони не зможуть. Тобто, чи зможуть вони втриматися на плаву, це теж дуже важливо. Те, що зараз вони там в їхні вісімнадцять років, двадцять років вони мають все, про що мріють люди в сорок, про що мріють люди в сорок, в плані матеріальному. Це не означає, що це буде вічно, чи це не означає, що таким чином вони заробили собі якусь суперхорошу репутацію, і потім вони будуть всюди. Тобто і це ніколи не зникне. Якщо, звичайно, в них є достатньо розуму, якщо в них є достатньо інтелекту для того, щоб примножити це, як для того, щоб зробити з себе дійсно якогось крутого спеціаліста, якого не забудуть там через десять років, то це супер. Але в більшості це не так. В більшості хтось просто злітає на хвилі цього хайпу, і зараз в них щось є, що буде з ними завтра, невідомо. І це перше. А друге, на що я звертаю увагу, це на те, а, яка сім'я у цієї людини. Тобто, тобто, якщо це, наприклад, не тіктокер, а хтось, хто просто кудись вже десь пробився. Яка сім'я у цієї людини, чи хтось їм допомагав це зробити, тому що це дуже важливо розуміти, коли батьки тебе підтримують, вони можуть фінансово тебе підтримати і кудись тебе просунути, це надзвичайно набагато легше, ніж е, коли ти сам в вісімнадцять років вирішуєш, що ти хочеш стати мільйонером. Хочеш десь там працювати, куди дуже важко підійти, куди дуже важко навіть підійти, і особливо без досвіду, особливо коли тобі двадцять. І на це варто звертати увагу. Так, на це варто звертати увагу. Я почала, я почала на це звертати увагу, я почала, я припинила порівнювати себе з успіхом інших людей, і я розумію, що так, в мене був такий старт, в мене були такі умови, і я, виходячи з цього, буду робити максимум для того, щоб в найближчому майбутньому досягнути якихось певних результатів, очевидних результатів. Звичайно, не всього, чого я хочу досягти, але в принципі, але в принципі якихось очевидних результатів я зможу досягнути, якщо я буду сфокусована на собі. На собі, на своєму, на своїй реалізації, на своєму навчанні, на своїх навичках, на своїх, на своєму інтелекті, на своїх досягненнях. Тобто зважати на свої досягнення, а не на досягнення інших людей і сидіти і думати, а чому я досі не така багата, як вони. І якщо у вас є ця проблема, ви теж можете взяти це до уваги, що У всіх різний старт. І не звинувачте себе, що я була занадто лінивою. Я була якось замість того, щоб щось зробити, замість того, щоб розвиватися, я лежала, нічого, я займалася не тим, чим потрібно займатися. Тобто не потрібно звертатися в минуле і та, дуже сильно копатися в тому, що я, а я би, а я би, а я би. Ні, я теж раніше так думала, а я би. Але якщо я згадаю себе в п'ятнадцять років, коли, звичайно, можна би було там, я боялася пост виставити. Виставити пост. Мені здавалося, що всім є до мене справа. Мені здавалося, що хто я така, щоб щось там написати і виставити в інстаграмі цей пост. Як бачите, зараз я знімаю відео, і мені взагалі абсолютно не здається, що я ніхто. Але тоді, тоді в мене було ця, був цей синдром самозванця, невпевненості в собі, коли я боялася написати якийсь невеличкий пост про те, що я думаю, що в мене є своя думка, в мене, виявляється, є власна думка. І я боялася, що мене закритикують. І коли я виставила цей перший пост в шістнадцять чи сімнадцять мені було, я вже не пам'ятаю, мене просто розривало зсередини. Я так боялася, хто що про мене скаже, і що ви думаєте? Ніхто нічого не сказав. Всім все одно. Всім все одно. Ну хіба я тоді могла зрозуміти це? Ну і, звичайно, це, це вплив мого дитинства. Це вплив мого дитинства, і це те, що потрібно розбиратися самостійно, це те, про що це все, і це все індивідуальна історія. І у вас так само може бути, що колись ви просто не могли. Ви не могли в силу своїх комплексів, в силу свого виховання, в силу якихось обставин, які у вас були, ви не могли стати такими успішними, як вони. І е, ви не могли тоді почати розвиватися. Тому не варто дивитися на них. Варто подивитися на себе, що я зараз можу зробити, з чого я зараз можу почати, і рухатися у своєму напрямку. І не зважати на тих, хто коли там десь став. Тому що неважливо, неважливо, хто коли чогось досягнув. Важливо, чого досягаєте ви. І тільки на себе потрібно, на собі потрібно концентруватися, на себе потрібно дивитися. Це перше. Е, наступне, що я для себе вирішила, це не боятись змінювати своє життя, поки мене нічого не сковує. Е, поки в мене є такі можливості, коли до мене приходять можливості, не втрачати їх. Наприклад, до мене прийшла можливість переїхати в, переїхати за кордон. Я це зробила. Тобто так в мене був вибір залишитися в Україні. Але я не переїжджала туди як біженка, і е, в мене просто виявилася така можливість, що я можу там жити. Тобто е, в мене вже є там плацдарм, куди я можу зупинитися, що я не, я, мені не потрібно шукати житло.
Мені не потрібно там бігати по джоб-центрах і вишукувати для себе е, якісь умови для того, щоб не жити там в таборах. Ні, мені цього не потрібно. Е, мені цього не потрібно. Якщо в мене є ця можливість, для чого мені її втрачати? Якщо в мене є можливість зараз навчатися за кордоном, для чого мені її втрачати? Тобто, так, звичайно, я могла відмовитись, але мене нічого тут не тримає. Мене не тримає е, сім'я, мене не тримають якісь зобов'язання, мене не тримають діти, мене не тримає мій чоловік, тому що в мене його немає. Так, мене нічого тут не тримає, тому я, в принципі, можу змінювати своє життя. І зараз, коли приходять до мене можливості переїхати з одного міста в інше місто, наприклад, і я розумію, що там мені буде краще, там мені буде легше, спокійніше, і я зможу розвиватися, то чому би і ні? Чому би і ні? Тобто, і коли приходять, дуже важливо, коли дуже важливо помічати ці можливості і не боятися за ними йти. Якщо в мене є зараз ця можливість, я не можу собі дозволити її профукати. Я завжди сконцентрована на цих можливостях, які приходять в моє життя. Тому що якщо в мене є якщо в мене є ціль, якщо в мене є ці амбіції, то, напри... то напевно до цих амбіцій, до цієї цілі потрібно якимось чином дійти. А якщо ми будемо постійно всі можливості, які до нас приходять, відкидати, якщо ми будемо постійно переживати е, і перейматися дуже сильно про це, м- сумніватися, дуже-дуже довго роздумувати, а чи потрібно, чи не потрібно, краще зробити, а потім вже вирішити, чи потрібно, чи ні. І ви повинні розуміти, що ви завжди можете повернутися в початковий стан, в початкову точку. Тобто ви завжди можете, тобто якщо до вас прийшла ця можливість, ви її взяли, і вам щось там не сподобалось, ви завжди можете повернутися назад. Але коли можливість приходить, а ви її не берете, тому що ви боїтеся, ви сумніваєтеся, ви не знаєте, що буде далі, тоді ви можете втратити дуже хороші шанси на те, щоб змінити своє життя, якщо ви хочете його змінити. Якщо ви любите розвиватися, якщо ви любите до чогось йти і досягати чогось, ви візьмете цю можливість, ви візьмете цей шанс. І цей шанс. Ви не будете боятися, що там вас чекає не знати що. Тому що, так, я могла теж боятися, що мене чекає нова мова, нове суспільство, нові люди. Але ні, я взяла себе в руки. Я розумію, для чого мені це. Я розумію, для чого мені, наприклад, освіта за кордоном. Тому що насправді це пов'язано, тому що це пов'язано з моєю реалізацією, реалізацією як особистості. І мені це, мені це важливо, тому я приймаю ці можливості, які до мене приходять. Якщо вони прийшли, тобто зараз вони прийшли, потім їх вже може і не бути. Потім я можу жаліти, а потім все життя жаліти про те, що а тоді я би могла, а тоді я би могла. Припинила комусь щось доказувати, доводити, доводити, що я достатньо хороша, що я достатньо красива, що я достатньо розумна. Тобто Якщо комусь потрібно це доводити, отже, вони з самого початку не бачать у вас цієї цінності. Тобто, якщо я повинна там своєму обранцю <laughs> доводити, що я достатньо розумна, отже, він з самого початку не бачив в мені цього. Тобто він мені цього не помічає. Він не помічає те, що насправді зі мною є про що поговорити. Тобто мені не потрібно вилізати зі, зі шкіри, мені не потрібно ем, читати все підряд, мені не потрібно цікавитися всім підряд, тільки для того, щоб прийти до нього і показати йому, яка я прекрасна. Тобто він з самого початку бачить, що так, в мене присутній інтелект, і він не буде мене ніколи докоряти тим, що я, тим, що я тупенька, наприклад. Тому що він з самого початку бачить, що я не така. Якщо вам приходиться комусь щось доводити, тоді ця людина просто з самого початку не побачила вас цієї цінності. Якщо вам доводиться, якщо вам приходиться доводити іншим людям, що ви красива, це, це те, чим я страждала. Всім доводила, що я красива. Я завжди користувалася фільтрами, завжди користувалася масками. Я не могла викласти фото без фільтрів. Ну не могла я собі цього дозволити, тому що я повинна була довести іншим, що я красива. Як? Чому, чому я повинна їм була це доводити? Тому що в мене було таке дитинство. Тому що в дитинстві мені шість там, чи сім років підряд розповідали в школі про те, що я не симпатична. І зараз я намагалася всім, всім, всім доводити, що я супер красива, відмахайтеся від мене, подивіться на мене, подивіться на мене, яка я красуня. Іншим людям, звичайно, цього не потрібно було. Абсолютно. Але я повинна була довести сама собі. Але як ти доведеш це сама собі своїми фільтрами? І коли я зустріла чоловіка, який мені на це вказав, що Оксана, залишайся такою, яка ти є, ти красива і без фільтрів, для чого ти їх використовуєш? Мені здавалося, що там немає сильної різниці. <laughs> Але різниця була. Коли ми використовуємо фільтри, різниця є. І коли ми намагаємося комусь довести, що я, я красива, ну подивіться, я красива, я ж не уродка, чому ви мене називали уродкою? Тобто, це, звичайно, це психологічні проблеми, які потрібно вирішувати там з психологом, тому що самостійно розібратися з цим, подивитися декілька відео, як полюбити свою зовнішність, і самостійно з цим розібратися дуже важко. Але насправді це те, що треба зрозуміти, що не потрібно нікому нічого доводити. Якщо хтось колись вас цього не побачив, отже, ці люди не для вас. Все. Для чого? Для чого себе перекроювати, для чого себе робити інакшою, для чого показувати себе того, ким ти не є, для чого показувати себе ту, ким я не є, якщо тим людям все одно. Якщо ви страждаєте цією проблемою про фільтри чи якісь там маски, які ви постійно накладаєте собі на обличчя, так як я колись робила і робила це до недавнього часу, то То єдине, що мені допомогло, це усвідомлення того, що, усвідомлення того, що мене люблять і таку, а ті, хто не люблять, вони просто не гідні залишатися в моєму житті. Все. Якщо я хлопцю не подобаюсь зовнішньо, зовнішньо, то він повинен шукати собі ту, яка йому сподобається. А не я повинна себе підкроювати під його ідеал. Просто. До мене прийшло розуміння того, що моя людина, і я це давно знала, я подобалась багатьом хлопцям, багатьом чоловікам. Мене завжди вистачало уваги від чоловіків. Завжди. Але все одно сиділо десь всередині це відчуття, що ніби, ніби я недостатньо красива, щоб сподобатись тому, хто подобається мені. Але ні. Коли він мене побачив, я йому сподобалась. Він зрозумів, що я інакша, що я не така, як з масками. Але я все ж таки красива по-своєму, але красива. І знайдеться людина, яка вас полюбить такою красивою, яка ви є. Це дуже, це, звичайно, важко прийняти. Це дуже важко прийняти, коли ти себе не приймаєш. Це дуже важко зробити. Те, що я зараз сказала, і те, що я вам зараз це проговорила, не означає, що вам це допоможе якось. Е, але просто для себе в моєму житті я вирішила, що я не буду більше нікому нічого доводити. Я не буду більше нікому доводити, що я красива, не буду доводити, що я розумна, не буду доводити, що я успішна і можу реалізуватися. Не буду доводити, е, робити щось заради того, щоб комусь щось показати, заробити гроші е, для того, щоб комусь показати, а я змогла. Ні. Все в подальшому моєму житті я буду робити тільки виключно заради себе. Якщо мені це потрібно, я це буду робити. Якщо мені це не потрібно, а просто я просто хочу комусь щось довести, я зупиню себе, подумаю над цим, прийду до тями і буду йти далі своїм шляхом. І це дуже полегшує життя, коли ми досягаємо успіху не для того, щоб щось комусь довести, а коли ми досягаємо того успіху, який нам дійсно потрібен, або не досягаємо, тому що нам його не потрібно. І нам не повинно, і ми не повинні нікому нічого доводити. Я не хочу досягати успіху, наприклад, супер реалізовуватися в кар'єрі. Я хочу реалізуватися в сім'ї. І я нікому нічого доводити не буду. Наступне, що я для себе зрозуміла, що потрібно все ж таки більше працювати над якістю, а не над кількістю. Працювати над якістю, наприклад, своїх відео, а не над кількістю, коли ти говориш все підряд тільки для того, щоб випустити. Працювати над якістю своїх взаємин з іншими людьми, якістю друзів. Наприклад, в мене немає багато подруг, в мене немає багато друзів, декілька е, вірних подруг, дійсно, в яких я, яким я довіряю, які мене не зрадять і які я розумію, що вони дійсно хороші подруги. І е, мені не потрібно більше. І мені не потрібно більше. Тобто мені не потрібні ці всі арави людей для того, щоб почувати себе добре. Тому що м- мені важлива якість нашої взаємодії. Тому що друзі не слугують мені як хустинка, в яку можна поплакати. Друзі не слугують мені як ті люди, до яких я постійно звертаюся за допомогою. Тобто вони в мене є тільки тому, що я знаю, що вони мені можуть допомогти. Ні, для мене друзі – ті люди, які мене надихають. Це ті люди, які, про які, про, з якими є про що поговорити, з якими можна ділитися ідеями, які можуть підбадьорити, які показують на своєму прикладі, що таке життя можливе. І я завжди за те, щоб дружба рухала нас вперед, а не тягнула нас десь в бездну, для того, щоб, щоб дружба, вона давала нам стимул рости і розвиватися, не для того, щоб ми своїми друзями пішли, набухалися, накурилися і супер <laughs> живемо, і супер живемо далі. Да? Ні, для мене друзі – це ті, для яких, на яких я дивлюся і розумію, що молодці, ви розвиваєтесь, що вони розвиваються, і я хочу так само розвиватися, як і вони. Тобто мені є про що з ними поговорити. Ми маємо якісь спільні уявлення про наше майбутнє, чого ми хочемо в майбутньому, в майбутньому досягнути. І це насправді дуже класно, коли у вас є друзі, які вас підтримають, які вас надихнуть, які будуть завжди за вас, які будуть завжди за вас, які скажуть вам прямо в обличчя те, що вас в першу чергу губить, те, що вам не йде на користь. Це не критика, коли я тебе критикую за все підряд, а це конструктивна порада з метою допомогти. І це дуже добре, коли ми не бачимо своїх косяків, і наші друзі можуть нам на це вказати. Не для того, щоб якось нас принизити, не для того, щоб якось е, вказати на те, що ми якісь не такі, а для того, щоб допомогти нам стати кращим. І я поважаю і ціную таку дружбу. Я ціную своїх друзів і ніколи не буду говорити про них за спиною щось погане, ніколи не буду якось їх там ображати, не, не буду е, якось їх обесцінювати, не буду якось їх обесцінювати і тягнути вниз, тому що для мене мої друзі цінні, тому що ми люди соціальні. І якщо у вас немає цих, цих друзів, з якими можна просто поговорити, не для того, щоб виплакатися, а просто для того, щоб зрозуміти, що я не самотній, я не самотній, це дуже класно. І зрозуміти, що я бачу перед собою приклад людей, які тягнуть мене вгору, і е, за допомогою них моє життя ще більш насичене, краще, ніж могло би бути.
І останнє, що я собі привила, це, це не витрачати час на беззмістовні речі, на речі, які не приносять мені абсолютно ніякої користі. Я е, видалила TikTok, я вида, я видалила, я видалила TikTok, е, я встановила собі своє внутрішнє обмеження, скільки часу я можу сидіти в соціальних мережах для того, щоб не витрачати свій час постійно на перегляд того, що мені не потрібно, на перегляд того, що я забуду за п'ять хвилин. Тому що е, зараз, коли, наприклад, зараз, коли я молода, зараз, коли я можу е, сприймати інформацію, коли я можу вчити щось нове, коли я можу читати багато книг, у мене є на це час, я можу розвиватися і я можу покращувати свої знання в будь-якій сфері, де я хочу, я можу вчити купу мов, можу розвивати свої навички. Я витрачаю свій час для того, щоб посидіти в інстаграмі, подивитися на чергову інстасамку, яка виклала квіти, які подарував їй е, її е, залицяльник. Тобто це те, що, це те, що вибиває нам в рекомендованих. Тобто, коли ми заходимо в Інстаграм, якщо ви підписані, тобто в мене обмежене коло там людей, там, ну, шістдесят людей, це ті, на кого я підписана, це те, ті, хто мене надихає, і мої найближчі, е, мої рідні, мої найближчі друзі. Все. І коли ми заходимо в рекомендоване, там завжди будуть фото цих купу цих жінок, з якими я себе раніше, звичайно ж, порівнювала. Звичайно, ну тому що мені здавалося, що вони суперкрасиві, а я, звичайно ж, не така. А я недостатньо. Отже, там буде купу з грошима, з цими всіма ем, мотиваціями. Заробляє так само. Тобто, як вам заробити так само, як вам, як вам знайти собі чоловіка, який вам подарує все, що ви захочете. Тобто, і ось це все, це просто пуста трата часу, коли ви туди заходите і пропадаєте на дві-три години, замість того, щоб почитати дійсно корисну, наприклад, книгу, яка вам дасть якісь корисні знання, які вам будуть потрібні в майбутньому, які вам потім знадобляться. Так само з Ютубом, коли я дивлюся вибірково, вибірково, що мені подобається, що мені цікаво і що принесе мені якусь користь, принесе мені якісь нові знання, а не все підряд, тому що на це потрібно багато часу. Чи готова я на це все витрачати свій час? Ні, не готова. Краще зніму відео про щось корисне, наприклад, для вас, ніж я буду дивитися відео про те, як хтось там бере в інтерв'ю, наприклад, в Квіткової, наприклад. Наприклад, в Даші Квіткової, тому що вона розходиться з чоловіком. Це те, що вибило мені нещодавно. І е, <laughs> чи потрібно це мені? Звичайно, ні, мені це не потрібно. Тому для себе я вибираю те, що буде мені корисним. І не витрачаю час на безглузді речі, на людей, які мені не приносять ніякої користі, на книги, на відео, які мені не приносять ніякої користі. Я не, ем, я зав-, я заводжу тільки корисні для мене знайомства, коли я розумію, що в майбутньому ми зможемо з ними обмінятися досвідом, хтось мені допоможе, а я зможу комусь допомогти. Насправді важливіше не сидіти в цьому, ем, Не сидіти в цьому віртуальному світі, а в реальному світі шукати контакти з іншими людьми для того, щоб потім вам було легше досягнути того, чого вам хочеться. Тому, якщо вам це було корисно, тому що я знаю, що мої відео дивляться не тільки двадцятирічні, але в принципі, якщо вам було корисно, і якщо вам більше ніж двадцять-тридцять, то супер, тому що неважливо, в якому віці ми прийдемо до якихось там умозаключень, висновків. Неважливо, в якому віці ми прийдемо до якихось висновків, тому що в будь-якому випадку, якщо це корисно, ми можемо це прививати в будь-якому віці. Це значно покращить якість нашого життя. Тому, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки чи вподобайки. Мені не подобається слово вподобайка, тому я буду говорити лайки. Ставте лайки і е, пишіть коментарі, якщо ви з чимось не згодні, або навпаки.